Я вийду, як вони приїдуть.
Всім привіт-привіт, будь тут. Вчора чи позавчора, ну, коротше, на днях, зустрів одного знайомого. Хлопака перший раз посидів в СІЗО. Ну, в самому настоящому СІЗО, слідчому ізоляторі, десь там за Тернополем. Ну і там вражень море. Казав, що поліцаї лякали, що його там чпокнуть <laughs> в тому СІЗО, бо хлопчина молодий. <laughs> От. Але я про друге, <laughs> точніше про третє. Я про те, що <laughs> хочу сказати, чим годують зеків, ну, чи не зеків, хто там в СІЗО сидить. Як то, коротше говоря, будемо коротко говорити, чим годують зеків в СІЗО. Уявляєте, ніколи не повірив. Ви знаєте, цікаво, як, ну не дуже так сильно цікаво, але все одно цікаво. От, <laughs> каже, годували армійськими сухпайками. Уявляєте? В СІЗО годують армійськими сухпайками. <laughs> От такі чудеса. Що ви на ту інформацію мені можете сказати? Як ви думаєте, що то? Я так собі думав, що то сухпайки, то для армії. А тут, виявляється, зеки в СІЗО годують нас. Отака інтересна історія. Добренько бувайте, буду щось буду робити.